Вітаю, на часі програма «Наголос». За даними Організації Об'єднаних Націй, за межею бідності проживає більше 80% українців. Прожитковий мінімум в Україні наближається до порогу бідності африканських держав, констатують експерти. Сьогодні ми поговоримо про споживчий кошик пересічних громадян, про те, як в Україні формується прожитковий мінімум і що, власне, буде далі. Гість нашої програми – завідуюча відділом вивчення рівня життя Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України Людмила Черенько. Доброго вечора, пані Людмила.
Доброго вечора.
Власне, для початку я хотіла би, щоб ви пояснили, що таке прожитковий мінімум і на основі чого розраховується він.
Угу. Ну, в Україні прожитковий мінімум був затверджений 2000 року, і він розраховується, скажімо так, за нормативним методом. Тобто береться широкий перелік різних товарів, продовольчих і непродовольчих, а також послуг, і таким чином, ну, скажімо так, підраховується оце з великого списку, там близько 300 найменувань, вираховується прожитковий мінімум для кожної соціально-демографічної групи. Для працездатних осіб, осіб, що втратили працездатність, дітей до 6 років і дітей від 6 до 18 років. Ну, це ось таким чином. На жаль, ця методика є застарілою. Набори, особливо непродовольчих товарів, надзвичайно застарілими. Ніщо з 2000 року не змінювалося, хоча було дуже багато спроб змінити і набори, і методику розрахунків, але воно залишається з 2000 року незмінним. Ну і, на жаль, сьогодні прожитковий мінімум дуже, скажімо так, неадекватно відображає реальне споживання середньостатистичної української сім'ї.
Який він сьогодні?
Ну, він сьогодні, ну, будемо говорити так, що він сьогодні становить менше, ніж 1200 гривень, там 1140 з чимось, здається, так.
Угу.
Для працездатної особи це 1218, для особи, яка втратила працездатність, це трохи менше тисячі, там, здається, 949. Ну, для дітей, відповідно, там, для підлітків він вищий, ніж для працездатних осіб, для дітей маленьких до 6 років він менший, ніж для працездатних осіб. Ну, що можна сказати? Всім відомо, що прожитковий мінімум не індексувався, тобто він не перезатверджувався.
Він кожного року змінюється, так?
Так, ну, традиційно, як у нас складалось останні роки, він переглядався чи не щоквартально. Інколи два рази на рік, Складна, скажімо так, економічна ситуація примушувала кілька разів його взагалі не переглядати. Це було в 2009 році, коли внаслідок економічної кризи його не змогли переглянути. Це було минулого року, коли теж фактично він був заморожений.
А чи потрібний оцей прожитковий мінімум в Україні, взагалі встановлення його?
Розумієте, прожитковий мінімум, в принципі, для таких країн, як наша, пострадянських країн, він надзвичайно важливий, оскільки ми всі звикли державні гарантії, такі як мінімальна заробітна плата, мінімальна пенсія, різні види соціальної допомоги, прив'язувати до певного нормативу, певного стандарту, нижче якого не може бути оця державна гарантія. І тому для нас він надзвичайно важливий, оскільки безліч законів прив'язані до прожиткового мінімуму.
Ну, власне, у нас мінімальна зарплата, пенсія 900 гривень, перепрошую, а прожитковий мінімум трохи більше, як так відбувається?
Прожитковий мінімум для особи, що втратила працездатність, дорівнює мінімальній пенсії. Просто для неї нижче прожитковий. Це 1140, це середньостатистичний, тобто для всіх, якщо ми беремо і працездатних, і дітей, і тих, що втратили непрацездатність. От, мінімальна зарплата 1218, вона також дорівнює прожитковому, але вже для працездатної особи.
Власне, знаєте, експерти констатують, що в Україні прожитковий мінімум на день становить 1,5 доларів. В африканських країнах це трошки менше, на 25 центів, можна так сказати. От, нас порівнюють вже з африканськими державами.
Ну, ви розумієте, в чому...
Як ваша думка?
Ні, справа в тому, що да, те, що у нас відбулося останнім часом з гривнею, це, звичайно, вплинуло на зниження купівельної спроможності доходів населення, безумовно. Але коли ми беремо курс Національного банку, це не зовсім, скажімо так, те порівняння, яке використовує та ж сама ООН. ООН дійсно встановлює певні там для країн Африки, чи це трохи більше долара, там для країн Латинської Америки це 2,5 долара на добу на особу. Для країн Східної та Центральної Європи, до якої належимо і ми, це 5 доларів на особу на добу. Але ці 5 доларів беруться не за курсом Національного банку, а за паритетом купівельної спроможності. А ми, наприклад, використовуємо паритети купівельної спроможності, які розраховує Світовий банк. Такий глобальний розрахунок здійснюється раз на 10 років, і кожен рік іде дорахунок. Так? І от якщо говорити про 13-й рік, коли ще не було такого, ну, обвала гривні, так? І по курсу Національного банку 1 долар США складав 8 гривень, так? То за паритетом купівельної спроможності це було менше 5 гривень.
Тобто тут уже ми закладаємо, а як розраховуються паритети купівельної спроможності? Ми говоримо, скільки можна придбати за $1 в Сполучених Штатах Америки. Да? І от беремо цей кошик і кажемо, а скільки він коштує в Україні в гривнях? І виявляється, що він коштує менше 5 гривень. Да? Той, що в Сполучених Штатах коштує $1. Ну, таким чином вираховується паритет купівельної спроможності. За цим підходом у нас дуже низький рівень бідності. Якщо ми беремо $5 США на особу на добу за паритетом купівельної спроможності, то у нас бідність становить близько 3%. Рівень бідності близько 3% всього-навсього.
А як змінилася ситуація з рівнем бідності? Скільки вже українців опинилися за межою? Якщо ООН говорить, що 80%, то за вашими якимись є розрахунки?
Ні, насправді 80% я такої цифри не знаю. А те, що ООН рекомендує для наших країн Східної та Центральної Європи $5 на добу, я ж кажу, це всього-навсього 3% бідних. Якщо брати наш прожитковий мінімум, який на сьогодні безумовно є заниженим, оскільки не індексувався вже понад рік, то за цим критерієм у нас, ну, скажімо так, 20% бідних було. Але якщо ми використовуємо так званий фактичний прожитковий мінімум, тобто розрахований в фактичних цінах, то, звичайно, там ми очікуємо, що в 2015-му він перетне межу 30%.
Угу.
То ми будемо мати, в принципі, за десь уже до середини 2015 року понад 30% бідних за критерієм прожиткового мінімуму.
Власне, а як визначається, що ось ця людина саме бідна в Україні?
Ну, є, скажімо так, існує обстеження умов життя домогосподарств, яке Держкомстат проводить за міжнародною методологією на постійній основі. Тобто є вибірка із 12 тисяч домогосподарств, які репрезентують всі 17 мільйонів домогосподарств України. Вони певним чином заповнюють щоквартально щоденники своїх покупок, дані про свої статки, про свої соціально-демографічні характеристики і так далі. Ну і таким чином визначається, ну, скільки сімей в Україні, та, є бідними за тим чи іншим підходом методологічним.
Ну, офіційні дані не завжди можуть бути вірними.
Безумовно, існують певні проблеми завжди із статистичними даними, особливо якщо це стосується вибіркових обстежень. Вони мають певні свої вади, але оскільки це загально визнаний спосіб вимірювання бідності, просто, ну, скажімо, альтернативного, ну, практично не існує. Можуть бути різні підходи, але традиційно всі країни використовують вибіркові обстеження для вимірювання масштабів бідності, як по країні в цілому, так і по певних там в регіональному розрізі, в розрізі окремих там типів домогосподарств, соціально-демографічних груп використовуються самі дані вибіркових обстежень.
А власне, як з середнім класом в Україні? Часто чуєш таку думку, що в принципі його в нашій державі немає. За вашими якимись є розрахунками?
Ну, я теж притримуюсь думки, що середнього класу нема в Україні, оскільки середній клас – це потужна суспільна група. У нас такої потужної групи, яка мала б притаманні середньому класу кілька характеристик, таких нема. Тому ми частіше говоримо про середньодоходну групу. От група, яка має, ну, певний серединний розмір доходів, да?
Це тобто як?
Але, на жаль, ця група, а на які кошти?
Тобто на які кошти вони живуть?
Ну, зрозуміло, що це кошти вищі за середню заробітну плату, оскільки ми беремо криву розподілу населення за доходами і визначаємо, що от саме оцей сегмент кривої відповідає такому от серединному економічному становищу в суспільстві. На жаль, в останні роки, це десь уже почалося після 2010-2011 року, почала розмиватися ця середньодоходна група. Для цього були об'єктивні причини, тому що внаслідок економічної кризи держава обрала такий шлях підтримки доходів найбільш нужденних, тобто не знижувались гарантії і не було затримок з виплатами соціальних трансфертів, але ці гроші треба було десь взяти. І коли бюджет не наповнювався так, як раніше, йшло, фактично економічна криза розгорталася ще в 2009-2010 році, гроші треба було з когось брати, то їх брали із серединної частини суспільства, не з багатих, а із серединної.
І, тобто знищили так цю ланку, можна так сказати.
Так, і почала ця середньодоходна група розмиватися. Зрозуміло, що сьогодні ці процеси посилюються, на жаль.
Тобто в Україні два класи – це багаті і бідні.
Зрозуміло, так, так.
Добре, все одно зараз бідним потрібно виживати. І це потрібно кошти викидати, я вже не говорю на медикаменти, а на харчування. Власне, який зараз споживчий кошик пересічного українця?
Ну, ви знаєте, дуже важко робити оцінки, оскільки настільки стрімко змінюється ситуація, і має пройти певний період, коли ми будемо мати якісь об'єктивні дані, об'єктивні характеристики, щоб здійснити розрахунки, такі оцінки. Але якщо, ну так, йти експертним шляхом, то можна говорити про суттєве здорожчання товарів, особливо продуктів харчування, фактично за незмінних доходів у більшості громадян. Тобто зрозуміло, що в якоїсь частини вони зростають, хтось втрачає роботу або втрачає частину доходу, але переважна більшість населення має незмінні доходи, при цьому спостерігається от перший квартал, особливо цього року, суттєве зростання цін. Знаючи, наскільки був обмежений, наскільки був таким затягнутим вже, затягнутими паски українців уже на підході до цієї ситуації, да? Навіть в 2013 році, так, навіть в 2013 році ми вже говорили про те, що більшість людей використовує свої заощадження, і вони вже дійшли до ситуації, коли треба буде серйозно переглядати свій споживчий бюджет, тобто відмовлятися від певних речей,
Межа от критична вже зараз ситуація? Від яких саме?
згортати певні витрати. Ну, як свідчить практика,
Відпочинок, одяг,
насамперед від послуг намагаються якихось платних відмовлятися, те, що може домогосподарство виконувати самостійно, так, або шукати, скажімо, друзів, знайомих, які можуть це зробити дешевше або взагалі безкоштовно. А потім, зрозуміло, іде економія на всьому. От сьогодні я так вважаю, що більшість сімей прийшли до ситуації, коли економлять абсолютно на всьому. Як на продуктах харчування, і це відповідно на якості харчування. Ми, якщо хочемо зберегти ту ж саму калорійність раціону, при цьому витрачаючи менше грошей на їжу, зрозуміло, що це іде зниження якості. Ми купляємо менш якісні продукти, менш натуральні, да, або не перевірені так, або не перевірені відповідним чином.
що впливає на наше здоров'я.
Ну і зрозуміло, що непродовольчі товари, там купівля знижується максимально. На жаль, в такі статті,
Ми критичної точки вже дійшли чи не дійшли, пані Людмило?
я думаю, що дійшли. Я думаю, що дійшли. І якщо не буде змінюватися щось в економічній сфері, це, ну, скажімо так, відчує цю ситуацію дуже боляче більшість сімей. Тобто далі, скажімо так, раціоналізувати, оптимізувати свої видатки щомісячні уже нікуди. І, скажімо так, очікувати якихось серйозних виплат, і що от-от іще трошки, і ми зможемо нормалізувати і те, що відкладали, покупки необхідні, а потім реалізувати. Якщо цього нема відчуття, зрозуміло, що це і психологічно дуже складно.
Пані Людмило, дякую вам, що ви завітали сьогодні до нас до студії. Наш час вичерпався. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі «ГАММА».